Хочу додати пару слів про те, як в принципі робиться закруглення горловини. Це стосується будь-яких виробів, чи то ви їх в'яжете від гори регланом і будете класти ці розрахунки зверху до гори, чи то ви знизу в'яжете зшивний виріб, чи дорослий, чи дитячий, неважливо. Тобто сам принцип, чому горловина буде закруглюватись, як це зробити, як зробити вашу горловину округлою. У нас є якась умовна ширина, яку ми виділили на нашу горловину. Нам потрібно в обов'язковому порядку залишити по центру пряму частину. Тобто це буде частина петель, яка буде не чіпатись, які залишаться ось так, руба, прямим полотном. Також у нас є дві бокові частини, які будуть ось в цьому етапі відповідати за заглиблення, а можуть в усьому етапі відповідати за заглиблення. Тобто, умовно, у нашої горловини є три частини. Частина, яка пряма, і дві частини, вони дзеркальні одна до одної, тобто вони ідентичні в дзеркальному відображенні, але саме частини, які відповідають за заглиблення. Дивіться, для того, щоб зробити заглиблення, ми з вами маємо плавно через якусь кількість петель робити закриття, або можна там їх перезнімати на додаткову нитку, тобто відкриті ці петлі робити, неважливо. Ми з вами робимо вкорочені ряди через якусь кількість петель, через якусь довжину кроку, ось тут вив'язуючи, щоб це було плавно. Що я хочу, щоб ви зрозуміли? Що якщо ви хочете, щоб ваша горловина була, до прикладу, оце спина, і горловинка була ось такою, то вам потрібно буде, якщо ви розділите все це порівну на 3 і зробите центральну частину прямою, і тут будете робити закруглення, збавляння дуже-дуже плавно до самої гори і не в'язати якусь частину по прямій ось так в висоту, то ваша горловина перетвориться в ось це, в лодочку. Якщо хочеться ось так, то це має бути спина, якась частина рядів достатньо велика, по прямій, все одно частина по прямій в центрі, і ось ці боковушки закруглені. Власне кажучи, ось цей алгоритм я використовую на даній моделі светру, на LEO Print. Тобто на цій конструкції ви бачите вже в двох готових виробах саме ось цей метод закруглення. Також можна закруглювати плавно.
Тобто ваша пряма частина може бути тут, ну, умовно, там 6 рядочків якихось трошки невеличких. І тоді всю цю третину, кількість петель вам потрібно так само плавно закривати. Правильно? Якщо вам потрібен такий варіант, ви хочете, щоб у вас була глибока така горловина, щоб вона там майже до кінця ключиць доходила. Таких моделей також дуже багато, на літні вироби часто такий варіант горловини використовується. Отже, довжина кроку. Основна думка, яку ви маєте запам'ятати, що кожна наступна кількість петель має бути меншою від попередньої. Звучить складно. Що я маю на увазі? Тобто, умовно, ви робите один крок у вас буде в 5 петель, потім 2 кроки в 4 петлі, потім 3 кроки в 3 петлі, потім по 2 петлі 4 рази. І там що залишиться по одному. Я думаю, коли я наочно розписала, ви плюс-мінус зрозуміли, що я маю на увазі. Правильно? Якщо ви хочете це перевірити, колись я бачила метод, де перевіряють це на зошиті в клітинку, для того, щоб зрозуміти, з якою інтенсивністю буде розповзатись ваша горловинка. Тобто, якщо ви по клітинкам будете обводити там, от умовно, зошит в клітинку, так, 4 клітинки, потім в наступному там 3 клітинки, в наступному ще раз 3 клітинки. Тобто ваші сходинки будуть ось такі. Якщо ви зробите там 4, 3, 2, 1, чим різкіше ви будете збавляти, тим різкіше вгору піде закруглення. Чим більше буде ось цих повторень, тим плавніше буде ось ця лінія буде підходити, розповзатись, тобто на плече вона така плавна, широка буде. Отже, якщо нам потрібно, щоб в нас пролазила голова, у нас по спині шия в районі спини, ось тут ширина горловини невисока, правильно? Але якщо ми зробимо тут, ну, умовно, такою самою попереду, і такою самою по спинці, на ширину шиї, там плюс пару сантиметрів горловину, і зробимо ось цей варіант, тобто ось так, плавно, наша голова сюди не влізе. Для цього нам потрібно, для того, щоб добрати потрібну глибину горловини, щоб пролазила, власне кажучи, голова, нам потрібні ось ці проміжки, достатньо глибокі по прямій, і тоді ми маємо зробити з вами ось так, достатньо різко ось тут закруглити, для того, щоб вона все одно була круглою. Тобто це ось такі короткі ось тут відрізки закруглення, і все в подальшому йде по прямій. Тобто це те, що ви бачите, що я використовую на своєму светрі. Я не розтягую задоволення ось так 4-4, 3-3-3, я роблю 4-3-3, 2-2, 1, все.
Тобто в мене різко пішло і надалі пішло по прямій. І загально моя горловина ось така. Плюс по спинці також закруглення. Кругла, кругла, біля шиї, біля шиї. Голова пролазить чудово. Щитовидну залозу не масірує, не масує мені. Хочу ще вам додати, раптом вам потрібно буде робити лодочку, то ви робите також загальну кількість петель, розділяєте її на 3. І якщо у вас там буде умовний скіс плеча, невеличкий, він навіть на лодочках є, у вас просто висота буде тут невелика, і висота самої горловинки буде невелика. Тоді ви можете не на 3 ділити загальну ширину горловини, не на 3 частини, а ділити на 4 частини. І дві центральні частини будуть прямими. Те, що залишиться, от ви знаєте, що у вас глибина там, умовно кажучи, видумую цифри, 10 рядів, правильно? Половина із цих рядів будуть без змін. Тобто вам за 5 прийомів потрібно ось цю кількість петель, яка тут, зробити закруглення на 20 петлях за 5 прийомів, за 5 лицьових рядів, бо 5 виворітніх будуть без змін. Тобто ви ось ці 20 маєте розподілити тут. Ви їх розподіляєте 5, ой, 5, 5, 4, 3, 3, умовно кажучи. Це 10 петель, це 10 петель. Тобто будуть такі широкі кроки, тут буде все по прямій, тут створиться така гарна закруглиночка, але горловина буде низенька і широка. Це для загальної вашої скриньки зі знаннями про те, як саме ритміка, яка збавлянь для закруглення того чи іншого виду горловини.